Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А партнери під час останніх розмов із Залужним дали цілком реальні прогнози. Партія Залужного, мабуть, таки буде в Раді під час наступних виборів. Під питаннями похіду самого Залужного в президенти, пише телеграм-канал «Політичний кур'єр». Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний є однією з найвпливовіших персон України. За час повномасштабної війни він зміг завоювати прихильність українців та схвальні відгуки на Заході, тому не дивно, що стало питання, чи йти йому у політику. Наразі генерал ще не ухвалив остаточного рішення, проте його активно кличуть до різних партій та проєктів. Про це йдеться в матеріалі Ер Бе Ка Україна. Вибори до Ради та новий конкурент Кличка, що відбувається в українській політиці під час війни. Зазначається, що Залужного хочуть залучити до проєкту з робочою назвою «Мрія». Він новий, але вже встиг привернути увагу багатьох відомих військових, волонтерів та ветеранів. Серед них Юлія Тайра Паєвська та Юрій Гудименко. Треба розуміти, в якій партії буде Залужний, і це і буде головна партія військових. Топ там ще не був у списку, розповів поінформований співрозмовник Ер Бе Ка Україна. Також зацікавленість до головнокомандувача виявляє команда Петра Порошенка. Проте, за даними видання, Залужного не цікавлять і старі партії. Він, якщо і піде у політику, то тільки з новими цікавими проєктами. У Євросолідарності контакти із Залужним у них є, але розмови про спільне політичне майбутнє не ведуться, тим більше, що і сам Залужний намагається дистанціюватися від будь-яких політичних сил. Але судячи з того, як цю тему Порошенко та Залужний обговорюють у команді Зеленського, вони цього реально побоюються, зазначив співрозмовник видання. Валерій Залужний став головнокомандувачем Зе Ес У у липні дві тисячі двадцять першого року, але його вже називають легендарною постаттю в історії України. Про нього написані матеріали у різних відомих світових виданнях. В авторитетне американське видання «Політико» ще у дві тисячі двадцять другому році назвало Залужного залізним генералом. А також він увійшов до десятки народного топу найбільш видатних українців усіх часів. Росіяни настільки бояться Залужного, що постійно ширять фейки про його загибель чи смертельну хворобу. Генерал завжди реагує на такі закиди з гумором. Військовий експерт Жданов назвав Залужного головним суперником Зеленського на наступних виборах президента України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.